І так, сьогодні в меню штукатурка оцього прогону. Так, отут уже три відра. Оце коли так лягає, це ідеально. Коли воно перекриває одне одне, це прям... Так, іде вже четверте відро. І хоча я не великий там професійний штукатур, але хочу показати, як я вже навчився. Надо наче не як накидати саме кельмою. Надо наче несеш, а потім наче... Ой. Показав, да? <laughs> А потім зупиняєш. І він отако чудово прилипає. Несем і зупиняємо. Несем і зупиняємо. І так весь ряд. І, і знову все рядами так. Це вже четверте відро. Так виглядає десять відер суміші на стіні. Так, друзі, оце п'ятнадцять відер висить тут на, на цій стіні. Оце так виглядає тридцять відер штукатурки. Прогнозовано, що відер, відер десять треба і буде вже гладенька. Тут п'ять, та там подокидати. Ну, побачимо. Але оце тридцять відер. Аби, звичайно, раніше почати, я думаю, і п'ятдесят. І п'ятдесят мені під силу. А це, мабуть, комісія. Ну як? Об'єкт. Діло йде?